Сьогодні благодійний фонд Артема Марченка отримує вкотре допомогу від наших німецьких партнерів. Цей вантаж прибув з Польщі. В даному вантажі 28 палет енергетичних напоїв та збалансованої вітамінізованої води для людей в містах та селах деокупації Харківської, Херсонської, Запорізької області. Частина вантажу буде передана на лікарні для підтримки тих, хто лікується і потребує відповідної допомоги. Даний вантаж вчора був спакований. Сьогодні ми його отримуємо і сьогодні будемо розподіляти шляхом надсилання компанією Нової пошти до тих набувачів, котрі чекають цієї допомоги. Дана допомога розподіляється виключно по запитам, тому всі інші громадські організації, благодійні фонди отримують нашу підтримку.
Чи часто ви отримуєте допомогу благодійному фонду Артема Марченка міста Кременчука? І що саме він вам передає, і куди ця допомога спрямовується вами?
Так, Артем нам дуже допомагає. Отримуємо ми допомогу, як і сьогодні. Ну, часто, часто, як приїжджає, як є, що, то, звісно, ми отримуємо. Отримуємо воду, енергетичні напої, і це все передаємо, відвозимо в шпиталі, в стабпункти.